Відео знято для каналу Exist.ua. Автомобіль Hyundai Kona Electric 2019 року виготовлення. Це електричний автомобіль з акумулятором ємністю 64 кВт години. Для даного автомобіля на сайті Exist.ua придбав ось такий ось засіб. Це у нас відновлювач для пластику чорний. Фірма Sonax. Ось каталожний номер. Ось така невеличка баночка. Тут все на німецькій, здається, мові. Sonax – це, в принципі, відома німецька фірма, яка виробляє різного роду засоби для догляду за автомобілем. Ось тут вже на українській мові є наклеєчка, фарба для нефарбованого пластику. Так, тут щось він робить, оновлює застосування, виробник і так далі. Об'єм цієї пляшки 100 мл. Тут ще є, бачите, на різних мовах, але на українській тільки ось ця наклеєчка. Для чого цей оновлювач пластику або засіб? Зараз покажу. Є в мене такі ділянки. Ось, наприклад, одна із них. Ось тут, ось бачите, пластик в салоні. Він, в принципі, чорний, але ось тут невідомо чому ось така вицвівша, наче пляма. Бачите, він став сірим. Щось тут чи ногами позатирали, чи не знаю, від чого воно. Ну і в принципі тут є ось моментами такі плями на пластику, які я хочу спробувати зафарбувати. Ось також на сидінні ось таке ось є. Ну, це вже я тут були царапки, я їх намагався розігріти, щоб усунути, але ось як бачите, пластик побілів. Чи, ну, такий сірий колір у нього вийшов. Почитав інструкції по застосуванню. Перед початком нанесення цього засобу необхідно очистити поверхню. Якщо ззовні автомобіля вимити все, ну, так би мовити, очистити, знежирити. Беремо ось такий у нас є засіб для очищення пластику і очищаємо тут все. Звісно, треба, щоб пластик вже був сухий, тобто очистити і висушити.
Тепер необхідно цю пляшечку збовтати. Все, в принципі, збовтали, відкриваємо. Ось тут у нас є такий аплікатор поролоновий, це якісь залишки від кришки. По нанесенню, тобто перевертаємо цей аплікатор і, натискаючи на саму баночку, наносимо його на необхідне нам місце. Зараз спробуємо. Ось пішло вже. В принципі, я думаю, багато давити не потрібно. Вже бачимо ефект. Ну, ефект непоганий. Але, я так розумію, треба всю деталь профарбовувати цим засобом, тому що буде дуже відрізнятися. Ну, давайте спробуємо ось так спочатку частину, щоб було видно, наскільки буде відрізнятися це все. Так, таким методом, так би мовити, втираємо в пластик. Звісно, зараз поки свіже, поки мокре, то ефект такий ну, гарний. Чорний такий насичений кольор, блискучий, але це поки що воно мокре, ну, тому побачимо, що буде, коли воно висохне. Все, в принципі, нанесли. Чекаємо. Так як я, мабуть, надавив забагато в цю губку, то ось бачите, навіть вже не перевертаючи баночку, а в губці, бачите, скільки ще цієї рідини чи фарби, не знаю, як його назвати. Тому вже вирішив допройти вже цю всю деталь, ну ось по сюди. Тут, в принципі, все одно різниця буде видно. Дивіться, скільки в цій губці нашого засобу. Я думаю, головне його гарно розташувати, щоб не було ось таких слідів, наче як напливів, переходів, щось таке.
Поки що дуже видно переходи і таке інше, де я не так якось пройшовся. Будемо розтушовувати. Поки чекаю, коли підсохне панелька, скажу ще, що ось цей спонжик по інструкції бажано після застосування промити під проточною водою. Тобто підставляємо під воду і трохи його натискаємо, щоб не присох, так би мовити, я так розумію. Що у нас тут з панелькою відбувається? Ось поки що ось такі розводи, як бачите. Чекаю, ще не підсохло. Хоча ось тут, наче і розводів немає. Можливо, тут я вже навчився його наносити. Побачимо. Ось що ми маємо в результаті. Ось такий ось гарний чорний колір. В деяких місцях ще треба підмалювати, тому що видно, що по-різному наніс, не дуже рівномірно. Але загалом, ось якщо так дивитись, то бачите різницю. Колір став насичений, такий чорний, гарний. Але в принципі, я думаю, цей засіб потрібно наносити на окремих якихось частинах, де пластик окремо від панелі, бо тут треба покрасити всю цю панель, щоб вона була рівномірно однакового кольору.